Заговорили про те, що автостанцію на Конякіна можуть перенести десь за місто, а, а місце забудувати. Ти, ти щось про це знаєш? Є такі перспективи?
Ну, я про це не знаю. Знаю тільки з того, що знову ж таки піднімалося питання в інформаційному просторі, там якихось там інсайдів я там не чув. Але з іншого боку, от, наприклад, пропозиція того самого депутата Мороняка е- була в нас, чи, можливо, ще є в нас, ні, вже, мабуть, немає, земельна ділянка, от якщо дивитися міст на Рівненський і вулиця Карпенка-Карого. Якщо їхати в сторону Рівного, от з мосту справа там такі от всякі трактори стоять.
Угу.
І от е, місто вирішило поділити цю земельну ділянку, будку залишити власникові, а всю решту площі от вирішили продати з аукціону. А, а от Андрій Мороняк казав, що а якщо ми кажемо про те, що по Луцьку не повинні курсувати е, приміські там, чи міжміські автобуси, а має бути, наприклад, місце висадки пасажирів, де їх потім має підбирати міський громадський транспорт, ну то каже, давайте ми в цьому місці зробимо отаку от площадку висадки, де люди з навколишніх там прилеглих населених пунктів могли би там вийти, далі там перейти на вулицю Рівненську і далі вже там роз'їжджатися по своїх цих. Ну, але
Так це пропозиція якого часу? Коли він таке озвучував?
ну, от протягом декількох останніх місяців, ну, от, може, ну, там, ну, півроку максимум, тому що воно десь не так давно виносилося на аукціон.
А, от прям це свіже. Але це суто ідея, тобто проєктів там немає ніяких і сприяння з боку влади, так?
Ну, все з, все з ідеї починається. Але якщо ти вже комусь пообіцяв цю земельну ділянку, ну, то які там ідеї, які там проекти?